Військовий ЗСУ, який безпосередньо брав участь у бою, розповів про знищену західну техніку. Якщо коротко, все було не так, як набрехали російські пропагандисти. Деталями поділюсь вже за мить у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Український боєць Олександр Березень розповів, як насправді відбувається контрнаступ ЗСУ у Запорізькій області. Зокрема, він прокоментував заяви росіян про знищення західної техніки у боях на півдні. Військовий публікував емоційний допис у Фейсбук. У ньому боєць 47-ї окремої механізованої бригади зазначив, що був у складі екіпажу Бредлі, яку підбили окупанти. Каже, це сталося у перші дні контрнаступу. За його словами, росіяни на власні дрони змогли зафільмувати кілька підбитих БМП і танків, ну і роздули з цього неймовірного масштабу перемогу. Але опустили найважливішу деталь, що життя важливіше за техніку. Далі цитата. Не виключенням є наші бредлюхи, які зняли не наші дрони зі всіх боків. Не виключенням була і бредлюха мого екіпажу, в якій влетіла назовні кількатонна турель. Звісно, підбита техніка запостилась всюди, де тільки можна. Але в момент, коли вороги тішаться знищеній техніці, ми захоплюємось тим, як цей метал рятує життя. Кінець цитати. Олександр Березень зауважив, що західна техніка показала себе в боях якнайкраще, на відміну від радянських БМП. Їх військовий порівнянні назвав сміттям. У тому бою Олександр отримав поранення, але вижив, у тому числі завдяки американській броні. Все інше – робота російських пропагандистів. Ще цитата. Наші люди продовжують поповнювати свій боєкомплект і по метру виривають нашу землю з імперських тенет. Які б не були важкі бої, вони виправдані, поки ворог зазнає більших втрат навіть в обороні. Мені потрібно кілька місяців на відновлення після поранення, але радий, що по поверненню продовжу бути частиною 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Кінець цитати. Тим часом росіяни вже тиждень з одного відео ліплять перемогу над західними ОПК. Вони виклали у мережу кадри з дрона, на якому видно підбиті танки «Леопард», вже згадані американські «Бредлі», машини розмінування та іншу військову техніку. Очевидно, що такий інформаційний шум навколо втраченої ЗСУ броні вигідний Кремлю, адже перед засліпленими пропагандою росіянами легше приховати реальні успіхи української армії під час наступу в Запорізькій області. Офіційно звільнено вже 7 населених пунктів, і це ще не кінець. Американське видання CNN порахувало, що за останні кілька днів наступу Україна втратила 16 БМП М2 «Бредлі», а це 15% від загальної кількості переданих ЗСУ американських машин. Загалом США поставили 109 таких БМП. Проте видання зазначає, що навіть попри ці втрати українські військові продовжують звільняти території. Ба більше.
Союзники вже пообіцяли, що компенсують підбиту росіянами техніку. До нового пакету допомоги на 325 мільйонів доларів увійдуть в тому числі і бронемашини «Стрікер» і «Бредлі». Про це повідомили представники Міноборони США. А от німецький канцлер Олаф Шольц пообіцяв допомогти не лише поставками нової техніки, а й ремонтом пошкодженої. Відповідні хаби діятимуть у Румунії та Польщі. Тож головне – берегти життя українських воїнів. Воно дорожче за будь-яку техніку. Якщо згодні, ставте лайк і не забудьте підписатись на «Фабрику новин», щоб оперативно дізнаватись свіжу інформацію з фронту. Побачимось.